Рада вітати вас! Сьогодні ми розглянемо тему «Хмарний сервіс BAS, безпека даних та переваги роботи». Питання, які будемо з вами розглядати. Які переваги хмарної бухгалтерії перед локальною версією? Якими можуть бути проблеми переходу на хмарну бухгалтерію? Де безпечно зберігати бухгалтерію – у хмарі чи на комп'ютері? Що робити, якщо організація використовує для роботи різні конфігурації та безліч баз? Як часто встановлюється оновлення програми? Чи може зламатись дата-центр і що тоді робити? Тарифи, які надає наша компанія, їх технічні та функціональні можливості. Перехід на хмарний сервіс викликає безліч питань, кожне з яких розберемо зараз окремо. Питання, які переваги хмарної бухгалтерії перед локальною версією? По-перше, і саме актуальне – це цілодобовий доступ до програми та документів. Це дуже зручно. 24/7 ви можете використовувати свою програму та документи. Можливість спокійно працювати з будь-якої точки світу, без відвідування офісу. Мінімізація ризиків втрати інформації через пошкодження, що трапляються з твердим накопичувачем даних. Захист даних від потрапляння до рук сторонніх осіб. Відсутність великих капіталовкладень. Все, що потрібно для роботи, це стабільний, доступний інтернет. Слідуюче питання. Які можуть бути проблеми переходу на хмарну бухгалтерію? Розглянемо основні страхи користувачів перед використанням хмарного сервісу. Перший страх. Я боюсь зберігати свою інформацію у когось, і я не хочу, щоб хтось бачив мої дані. При реєстрації в системі хмарного сервісу ми запрашуємо такі дані. Це прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та електронна адреса. Ми гарантуємо конфіденційність даних наших користувачів та не використовуємо їх у власних цілях. Ви можете самостійно визначити пароль для входу до хмари, і його ніхто не знатиме, якщо ви самостійно не надасте свій пароль. Другий страх. Я боюсь, що під час роботи перестане працювати інтернет. Якщо під час роботи з технічних причин вам відключили інтернет, можете включити роздачу мобільного інтернету. Зараз всі фахівці нашої компанії так і працюють.
Наступне питання. Де безпечно зберігати бухгалтерію – у хмарі чи на комп'ютері? Пройдемось по ключовим моментам, які необхідно для зберігання програми BAS, та порівняємо роботу у хмарі та роботу у офісі. Критерії. По-перше, це відмовостійкість. На хмарній версії вона висока. Безперервність роботи сервера незалежно від перебоїв електрики в офісі, поломки офісного обладнання та інших схожих факторів. У локальній версії вона низька. Безперервність роботи залежить від наявності електроенергії, а збої в електропостачанні можуть привести до збоїв в базі, вихід комп'ютера з ладу, недоступність до бази та простій у роботі. Другий критерій – це температурні умови. У хмарній версії забезпечено оптимальний рівень температури та вологості, що виключає раптову поломку обладнання. У локальній версії у більшості випадків незалежних температурних умов у приміщенні офісу немає. Устаткування часто перегрівається та може вийти з ладу. Третій критерій – доступність програми обліку для вилучення чи крадіжки. У хмарній версії сервер BAS фізично відсутній в офісі. Він недоступний для вилучення або неправомірних дій з боку органів контролю. Ярлик RDP підключення є на вашому комп'ютері, але його ви можете видалити, все, серверу немає, програми немає. У локальній версії велика доступність для вилучення або крадіжки. Останній критерій, який ми роздивляємось, це ризик навмисної шкоди. У хмарній версії присутній, але навіть при завданні шкоди чи видаленні даних інформації у хмарі можна відновити з резервної копії. Наша компанія робить резервні копії за останні 2 дні. Тому якщо щось сьогодні трапиться з нашою базою, ми можемо відновити копію завчора або позавчора. Ризик навмисної шкоди у локальній версії високий. Високий ризик умисної шкоди сервера чи обладнання з боку персоналу або сторонніх осіб. Наступне розглянемо, що робити, якщо організація використовує для роботи різні програми, різні конфігурації програм обліку та необмежена кількість баз розміщається у хмарному сервісі. Зараз я вам покажу, як це виглядає.
Давайте з вами під'єднаємось через RDP доступ. Ось RDP ярличок. В ньому я вже вам казала, коли ми обговорювали пароль та логін. Я вам покажу, ось тут прописується адреса вашого серверу, а ось тут ваші дані. Логін та пароль. Логін, пароль. Можна зробити автоматичний вхід. У мене налаштований такий. А можна, щоб ярлик запрашував постійно ваш пароль. Давайте заходимо до хмари. Я покажу вам, як розміщаються безліч баз та конфігурацій. Ось сама платформа програми ярлик. У мене демобази лінійки баз. Ось бачите, багато різних конфігурацій, багато баз. Будівництво, BAS агро, бухгалтерія, BAS бухгалтерія корп, проф, BAS куб, BAS ОСББ, BAS роздрібна торгівля, BAS малий бізнес. У хмарі можна розміщати безліч баз різних конфігурацій. Вихід з хмари. Мені показує, що програми все одно вийти, програми відкриті. Закрили. Переходимо до іншого питання. Як часто встановлюється оновлення програми? Оновлення програми здійснюється систематично при випуску розробниками нових релізів, згідно із змінами в законодавстві. Що змінюється в нашому законодавстві? Це відображається, наприклад, на звітах. Розробник під нові законодавчі обмеження формує новий реліз, випускає реліз, і ми його встановлюємо на ваші бази. Про вихід оновлення ми сповіщаємо клієнтів інформацією, інформаційним письмом. Реєструємо вашу корпоративну адресу і на цю адресу завжди надсилаємо листи з новими оновленнями, з новою інформацією. Наступне питання. Чи може зламатись дата-центр і що тоді робити? Так, дата-центр зламатись може. Саме тому дані з хмари за останні 2 дні зберігаються на іншому сервері. Якщо щось з вашим сервером трапилось, на іншому сервері у нас є резервні копії за останні 2 дні. Наступне питання, яке ми розглянемо, це тарифи нашої компанії, їх технічні характеристики та можливості. Перший тариф – це тариф Lite, це веб-доступ. Підключення до веб-публікацій, до веб-доступу можливе через будь-який браузер. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Заходимо до браузеру.
Кожен клієнт на тарифі отримує веб-публікацію, посилання. Ось воно зверху. Давайте його вставимо. Відкривається база, ви обираєте користувача, який вам потрібен, вводите пароль, якщо він є, і заходите до бази. База стандартна, зараз подивимось. Конфігурація BAS Бухгалтерія Проф. Усі розділи, повністю весь інтерфейс, все стандартне, тільки через веб-доступ. Веб-доступ можна зробити тільки для нових конфігурацій, для лінійки BAS. Конфігурації старі, застарілі, як УТП та програма ЗУП, неможливо налаштувати через веб-доступ. В даному тарифі немає консультацій. Користувач працює самостійно. Даний тариф входить модуль AS+. Давайте поговоримо про нього. Я розповім, що це за модуль. Цей модуль розроблений нашими фахівцями на підставі запитів для комфортної роботи наших клієнтів і надається безкоштовно до кожного тарифу. Набір додаткових функцій до BAS бухгалтерії Проф, BAS бухгалтерії Корп та BAS бухгалтерії Агро, які дозволяють складати управлінський звіт, а ви знаєте, що в бухгалтерських програмах немає управлінського обліку, використовувати розширений вибір друкованих форм і нараховувати зарплату з урахуванням відпусток та лікарняних. Це актуально для програми BAS Бухгалтерія Проф, тому що там розділ зарплати дуже зжатий, в ньому немає ні табелю, ні нарахування відпусток, ні нарахування лікарняних. Управлінський облік допоможе вам проаналізувати продажі ваші. Первинні документи – це актуальні товаротранспортні накладні. Нарахування зарплати, вже я вам промовила, це табель робочого часу, це нарахування відпусток, нарахування лікарняних. І все це можна розпечатати, роздрукувати з програми. І розширені можливості податкового обліку. За АС+ ви побачите у BAS сервісі інформацію про залишки розрахунків за податковими зобов'язаннями з кінцевим покупцем. В модуль ми додали зведений звіт по незакритим податковим зобов'язанням та звіт по підсумковим податковим накладним. Це дуже зручно.
Повертаємось до тарифу Lite веб-доступ підключення. Також включає можливість користування зовнішніми обробками, наприклад, клієнт-банк. Якщо у вас є обмін між вашим банком та програмою, то цей обмін можна налаштувати на веб-доступ. Резервні копії, а також оновлення типових конфігурацій виконуються автоматично. Технічні параметри ви бачите на екрані. Другий тариф – тариф «Старт». Це підключення через RDP-ярлик без робочого столу. Як саме це без робочого столу, зараз подивимось. Підключаємось через ярличок RDP. Запускається програма, відкривається сервер, запускається програма. І ви зараз побачите зразу вікно програми. Ось воно. Тобто немає робочого столу. Ви зразу же з серверу потрапляєте до самої програми. У вас є доступ до конфігурації і є доступ до самої програми. На веб-доступі доступу до конфігурації немає, тільки до програми. Адміністратор у мене тут без паролю. Входимо. Це стандартна база, стандартний інтерфейс, BAS Бухгалтерія Проф. Виходимо з програми через файл «Вихід». І сервер автоматично закривається. До тарифу «Старт» включено 300 хвилин консультацій у місяць. Якщо у вас є якісь проблеми з нарахуванням зарплати, у вас є помилки при закритті місяцю, не проводяться документи, ви звертаєтесь до відділу супровіду лінійки BAS, і ми вам допомагаємо у вирішенні вашого питання. Допомога йде через телефонний зв'язок та віддалений доступ AnyDesk чи TeamViewer. Ми під'єднуємося до вас, до вашого комп'ютеру, ви нам відкриваєте базу, показуєте ваші помилки, і ми допомагаємо вирішити ваше питання. Також до цього тарифу включно модуль AS+, про який я вам вже розповідала. Якщо у вас є і управлінська програма, і бухгалтерська програма, і вам потрібен обмін між цими програмами, тоді тариф «Старт» вам не підходить. Всі обміни між програмами повинні бути з робочим столом. Резервні копії, а також оновлення типових конфігурацій виконуються автоматично. Технічні параметри ви бачите на екрані.
І вигідна пропозиція. З 5 грудня 2022 року по 19 грудня 2022 року підключайтесь до онлайн-бухгалтерії за тарифом Light за спеціальними цінами. Ціна 550 гривень за місяць була раніше, зараз 300 гривень на місяць, без консультацій при оплаті від 3 місяців. Ціна 682 гривні на місяць була, зараз 390 гривень на місяць з консультаціями при оплаті від 3 місяців. Скористатись вигідною пропозицією. І останній тариф – тариф профі. Це підключення через RDP-доступ з робочим столом. Ви вже бачили, я вам показувала. Давайте ще раз я вам покажу. Підключення через RDP ярличок. Все таке ж саме, але ви бачите, що є робочий стіл, на котрому ви можете зберігати ваші програми по здачі звітності, ваші програми бухгалтерські, ваші документи, ваші якісь папочки, все зберігається на вашому робочому столі. І ви маєте доступ до цього 24 години. Давайте виходимо. До цього тарифу також включено 300 хвилин консультацій. Включений безкоштовний модуль AS+, є можливість отримати права адміністратора серверу та встановлювати, адмініструвати самостійно ліцензійні програми, тільки ліцензійні програми. Резервні копії серверу виконуються автоматично за останні 2 дні. Технічні параметри ви можете побачити на екрані. Якщо у вас залишились питання по програмам, по підбіру конфігурації, або ви хочете тестовий доступ якоїсь конфігурації, ви вже визначились з конфігурацією, або вам потрібно допомогти визначити конфігурацію під вашу діяльність, звертайтесь до нас, ми дуже будемо раді вам допомогти. На екрані ви бачите номера телефонів, наш сайт, електронна адреса та телеграм-бот. По цим даним ви можете звертатись до нас.